Це запитання оце. Біле, а тепер знов сюди. Привіз. Ми вже електриками працюємо. Не люди, які прийшли на нашу землю, вони все руйнують, знищують і також спалюють нашу землю забороненими. Горить все, земля плавиться, тваринки, живий світ весь. Земля – це теж жива, жива природа, жива, вона плаче, стогне, вона чує цю біль. Плавиться метал, плавиться бетон. Наші хлопці відстоять, вони виборуть, переборуть їх, принесуть нам перемогу. І ми відбудуємо наші міста, відбудуємо і поможемо нашій землі загоїти рани, посадимо новий ліс, нові сади і будемо ростити жито, і будемо жити. І ми в це віримо. І разом з вами ми це все зробимо. Не дивлячись на холодну погоду, мусимо працювати. І апаратура не дуже витримує. І нам холодно, але ми працюємо. Треба працювати для підтримки наших славних наших хлопців. Їм там в окопах набагато холодніше, і, і складніше, і трудніше. Вони на нас чекають. Вони просять, щоб ми за них не забували. Їм треба допомога різна, різного характеру. А от сьогодні наша мета зібрати кошти для таких крепких, серйозних хлопців. Оце мужчина, наш військовий, сімдесят друга бригада, Чорні Запорожці.
Так, з Білої Церкви.
З Білої Церкви. Дякуємо вам, щиро дякуємо, що ви такі є, мужні, хороші, добрі і самі кращі з нашої.
Я Ми скільки могли, стільки тримали Угледар, Курахове. Ну, нас звідти перевели. Ну, наші командири оце все поздавали. Я вам кажу, просто чесно.
Ми віримо, що все зміниться в нашу сторону. Без віри не можна. Так і буде. Зміниться, ми віримо і ми будемо допомагати. Все рівно перемога буде. сімдесят друга бригада. Буде перемога, буде.
За рахунок волонтерів ми, ми виживали там. Ми виживали.
Ви чуєте, люди добрі? Виживали хлопці за рахунок волонтерів. Так що нам не треба пасувати, нам не треба сидіти на теплих ліжечках вдома, під ковдрою, біля телевізора. А треба працювати і допомагати. Ми на вас розраховуємо, хлопці тримаються за нас, а ми за них. Ми мусимо це зробити.
Все, дякую вам.